Запрошую вас взяти участь в такому довготривалому десятимодульному онлайн-курсі «Вікова психологія від народження до смерті». Я завжди кажу, що вікова психологія – це не просто наука про те, як розвивається людина, так, про її життєвий шлях від народження до останнього дня її життя, але це передусім дуже глибокий курс про те, як Бог любить людину, як дивовижно він її створив і спланував кожен з її етапів так, що попередній етап є підготовкою до наступного, бо ми з вами будемо говорити про багато вікових криз, які трапляються на шляху людини. Будемо говорити про те, що криза – це чудово і криза – це важливо. Так, це не просто, та, тому що турбулентність відчутна, але кожна криза – це є зростання людини на крок вище, на сходинку вище, і дуже важливо вміти переживати цю кризу з любов'ю, з любов'ю до того, навіть що з тобою відбувається, і навіть якщо ти не дуже комфортно в той момент себе почуваєш. Але, власне, кожен, кожна криза, вона має також підготовку. Тобто кожен наш етап життєвий, він є не просто етапом, там, він є, він є етапом, на який маємо дивитися і вивчати його з любов'ю. Цей курс про те, як комунікувати, спілкуватися з людьми різного віку, від немовляток до людей літнього віку. Ми будемо говорити про підлітків, про епоху дорослості, про юність, про дошкільнят, про молодших школярів, про різні вікові кризи. І це все у цьому десятимодульному курсі. Я дуже запрошую вас і буду рада кожному з вас. Ви можете долучатися як до одного модулю, наприклад, вас цікавить лише певний віковий період, так і вивчити і охопити усі модулі. Я, звісно, рекомендую брати участь від початку до кінця, оскільки ми будемо бачити, як дивовижна людина формується, так, від народження і аж до літнього віку. І будемо розуміти, чому на деяких з етапів вона намагається або повторити те, що вона не прожила раніше, так, або, можливо, навпаки, проживає швидше, так як ми зараз зіткнулися, так, в час війни, та ми подорослішали, подорослішали на кілька років за один день. Чому ми маємо певні відчуття, характерні, наприклад, для старшого віку, і що з цим робити, так, і як з цим жити, і як себе в цьому всьому любити. І також цей курс буде дуже цінним нам для того, щоб розуміти, як спілкуватися з людьми різного віку, не лише працювати. Навіть якщо ваша робота не зв'язана з тим, що ви комунікуєте щодня з людьми, ви, однак, е, маєте поруч з собою сусідів різного віку, родичів різного віку. І як розуміти, що їм казати не лише з позиції свого віку, а передусім піднятися до їхнього рівня, піднятися до рівня їхнього віку, навіть якщо це діти, так, піднятися до рівня дитини. Тому дуже буду рада вам, читайте е, деталі е, в описі е, під відео і е, реєструйтеся, початок уже зовсім швидко, п'ятого листопада ми з вами онлайн зустрічаємося. До зустрічі!